Де і коли з'явився настільний теніс? Це суперечливе питання. Одні вважають, що він зародився в Азії, в Японії чи Китаї. Інші стверджують, що настільний теніс уперше з'явився в Англії як різновид королівського тенісу. Низка дослідників історії спорту шукають витоки гри в стародавньому Римі. У будь-якому разі історія настільного тенісу сягає своїм корінням далеко в минуле. В Україні настільний теніс з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття, але офіційні дані змагань відомі тільки з середини двадцятого століття. У двадцятих роках двадцятого століття в європейських країнах почали формуватися національні асоціації настільного тенісу. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року була заснована Міжнародна федерація настільного тенісу, до якої увійшли представники дев'яти країн. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Лондоні проведений перший чемпіонат світу з пінг-понгу. Це перша назва настільного тенісу, офіційно зареєстрована американцем Джоном Джаквесом в кінці дев'ятнадцятого століття. У дві тисячі сімнадцятому році настільний теніс увійшов в число найпопулярніших видів спорту на планеті. До складу ай ті ті еф залучено двісті двадцять шість асоціацій і федерацій настільного тенісу країн світу, які нараховують понад вісімсот п'ятдесят мільйонів любителів і спортсменів-професіоналів. Під егідою ай ті ті еф з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року проводяться чемпіонати світу в особистому та командному розрядах. Федерація настільного тенісу України об'єднує понад п'ятсот команд.
Кап. Сьогодні я вам розкажу про основні поняття в правилах настільного тенісу. Отож, яким має бути м'яч для настільного тенісу? Він сферичної форми, діаметром сорок плюс міліметрів. Його вага повинна сягати два і сім грама. Він має бути виготовлений з пластику та мати білий або помаранчевий колір. Ракетка може бути будь-якого розміру, форми і ваги. Її лопать має бути плоскою і жорсткою. Сторона лопаті, що використовується для удару по м'ячу, може бути покрита звичайною одношаровою пухирчатою гумою з пухирцями назовні, загальною товщиною разом з клейовим шаром до двох міліметрів, або двошаровою гумою типу сендвіч з пухирцями всередину чи назовні загальною товщиною разом з клеєм до чотирьох міліметрів.
Поверхня самої лопаті має бути матового яскраво червоного кольору з однієї сторони і чорного з іншого. Але з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року входить нове правило Міжнародною федерацією. Одна сторона повинна бути чорною, а інша будь-якого яскравого кольору, яка суттєво відрізняється від кольору м'яча. Поверхня столу називається ігровою поверхнею і має такі розміри. Довжина два метри сімдесят чотири сантиметри, ширина один метр п'ятсот двадцять п'ять міліметрів. Ігрова поверхня прямокутна і знаходиться в горизонтальній площині на висоті сімдесят шість сантиметрів від підлоги. Вона може бути виготовлена з будь-якого матеріалу і має забезпечити однакові відскакування близько двадцяти трьох сантиметрів під час падіння на неї стандартного м'яча з висоти тридцять сантиметрів. Комплект сітки. Сам комплект сітки складається із самої сітки, підвісного шнура і опорних стійок. Ті частини опорних стійок, що знаходяться на ігровій поверхні стола, слід вважати частиною комплекту сітки, а не стола. Верх сітки по всій довжині має знаходитися на висоті п'ятнадцять сантиметрів двадцять п'ять міліметрів над ігровою поверхнею. З чого складається сама гра? Сама гра складається з подачі. На початку подачі м'яч вільно лежить на відкритій долоні нерухомої вільної руки. Подаючий підкидає його майже вертикально вгору. М'яч має без обертання піднятися на висоту не менше ніж шістнадцять сантиметрів після того, як відірветься від долоні вільної руки і опуститься, не торкнувшись чого-небудь до удару по ньому. Коли м'яч падає, гравець повинен ударити так, щоб м'яч торкнувся спочатку половини стола, а потім, перелетівши над чи навколо комплекту сітки, торкнувся половини стола гравця, який приймає. У парних зустрічах м'яч має послідовно торкнутися правої половини стола того, хто подає, і того, хто приймає. Одразу після підкидання м'яча гравець прибирає вільну руку з області простору між своїм тілом і сіткою. З початку подачі і до удару м'яч повинен знаходитися над рівнем ігрової поверхні за кінцевою лінією стола гравця, який подає. При цьому жодна частина тіла чи одягу того, хто подає, чи його партнера по парі, не повинні закривати м'яч від того, хто приймає. У випадку, якщо суддя вагається у правильності подачі, він може в першому випадку зустрічі об'явити перегравання та попередити гравця, який подає. Будь-яка наступна сумнівна подача цього гравця або його партнера по парі приводить до присудження очка гравцю, який приймає. Як виняток, ведучий суддя може послабити вимоги до подачі, якщо він відмітить, що їх виконанню перешкоджає фізична вада гравця, який подає.
Після подачі повинно відбутися правильне повернення. Це коли по поданому чи поверненому м'ячу треба вдарити так, що він перелетів над чи навколо комплекту сітки і торкнувся половини стола суперника одразу після торкання сітки. Порядок гри. Під час зустрічі один на один гравець, який подає, повинен першим виконати правильну подачу, а гравець, який приймає, правильне повернення. Після чого той, хто подає, і той, хто приймає, по черзі виконують правильне повернення. Під час парних зустрічей гравець, який подає, повинен першим виконати правильну подачу, гравець, який приймає, правильне повернення. Після чого партнер гравця, який подає, повинен зробити правильне повернення. Потім правильне повернення потрібно виконати партнеру гравця, який приймає. Далі кожний гравець по черзі має виконати правильне повернення. Отож, м'яч вважається у грі з моменту навмисного підкидання його з долоні вільної руки під час подачі до тих пір, поки він після удару в ігрову поверхню стола не торкнеться чого-небудь, крім комплекту сітки, ракетки в руці чи руки з ракеткою нижче зап'ястя, або до того, як розіграш закінчиться переграванням чи очком. Що таке перегравання? Розіграш переграється, якщо під час подачі м'яч, пролітаючи над чи навколо комплекту сітки, торкнеться і за умови, що у всіх інших відношеннях подача виконана правильно, а потім той, хто приймає, або його партнер завадить м'ячу. Подача виконана, коли, на думку суддів, приймаючий гравець або пара не готові до прийому м'яча, за умови, що гравець, який приймає, чи його партнер не намагалися відбити м'яча. На думку ведучого судді, помилка під час виконання правильної подачі або правильного повернення, або будь-якої небудь іншої вимоги правил гри відбулися всупереч волі гравця. Про що це говориться? Це коли м'яч залітає в ігрову зону з іншої ігрової зони, коли мокрий м'яч або щось трапляється світлом, або щось хтось кине в ігрову площадку. Також переграється очко, коли гра перервана ведучим суддею чи суддею-асистентом. Гра може бути перервана, щоб ввести правила прискорення гри. Про що це йде мова? Коли час на один сет перевищує десять хвилин, суддя може ввести правила прискореної гри. Тоді приймаючий повинен зробити тринадцять правильних повернень на стіл подаючого. Також гра зупиняється, якщо умови гри змінилися настільки, що, на думку ведучого судді чи судді-асистента, це могло вплинути на результат розіграшу. Також для попередження гравця під час сумнівів в правильності його подачі.
Також гра зупиняється, щоб попередити чи покарати гравця. Про що йде мова? Коли гравець під час розіграшу робить якесь дисциплінарне порушення, викрик чи відверте хамство в сторону суперника або гравця, суддя може зупинити розіграш і покарати або попередити його. Також гра переграється для виправлення помилки в чергуванні подачі, прийому чи зміни сторін. Коли в настільному тенісі гравець виграє? Тобто гравець виграє очко, якщо супернику не вдалося правильно виконати подачу або правильне повернення. М'яч після удару суперника перелетить за кінцеву лінію, не торкнувшись ігрової поверхні. Суперник завадив м'ячу або б'є по м'ячу двічі підряд. Про що говорить правило завадив м'ячу? Це коли суперник над ігровою поверхнею збив м'яч і не дав йому торкнутися тої самої ігрової поверхні. Також очко зараховується, коли м'яч торкнувся половини стола суперника двічі підряд. Також суперник б'є по м'ячу стороною ракетки поверхня, якої не відповідає вимогам пункту три чотири. Як раніше ми говорили про ракетку, ми говорили про її поверхню. Поверхня повинна бути покрита резиною. Та поверхня, яка не покри-, не покрита резиною, вона повинна бути відрізнятися кольором або чорним, або червоним від тої поверхні. Отож, якщо гравець відбив поверхнею без накладки, тоді він програє це очко. Суперник чим-небудь зрушить ігрову поверхню, поки м'яч в грі. Дехто думає, зрушити ігрову поверхню – це потрібно зрушити весь стіл. Ні, йде мова тільки про ігрову поверхню. Якщо вона чуть-чуть порухалася, від, після того, як суперник торкнувся чим-небудь її, тоді він програє очко. Суперник вільною рукою торкнеться ігрової поверхні, доки м'яч в грі. Ракетка в руці, вільна рука. Торкнувся ігрової поверхні, програв м'яч. Суперник торкнеться чим-небудь комплекту сітки, поки м'яч в грі. Тобто під час розіграшу ні в якому разі не торкайтеся будь-чим комплекту сітки. Також у парній зустрічі один із суперників б'є по м'ячу не по черзі, як установлена подача, хто подає першим і хто приймає. Під час дії правила прискореної гри суперник пара подає, а гравець його пара виконує тринадцять правильних повернень. Суперник під час зустрічі замінить ракетку без повідомлення. Ракетку можна міняти тільки з оголошення і тільки у випадку, якщо вона пошкоджена настільки, що нею не можна продовжити гру.
Отож, щодо самої гри. Гра складається з партій. Партію виграє гравець або пара, яка першою набере одинадцять очок. Якщо тільки обидва гравці пари не набрали по десять очок, у цьому випадку партію виграє гравець або пара, яка першою набере на два очки більше за суперника. Зустріч слід проводити з трьох, п'яти або семи партій. З трьох партій виграє той, хто виграє дві, з п'яти – три, а з семи – чотири партії. Гра має бути безперервною впродовж усієї зустрічі, але будь-який гравець має право на перерву до однієї хвилини між партіями зустрічі. Також під час зустрічі гравець має право на один тайм-аут в будь-який момент. Тайм-аут триває одну хвилину. Щодо вибору подачі прийому сторін. Право зробити вибір першому визначається жеребкуванням. Гравець або пара, яка виборола це право, може вибрати А. Подачу або прийом першим. Тоді той, хто програв жеребкування, повинен вибрати сторону. Б. Вибрати сторону. Тоді той, хто програв жеребкування, повинен вибрати подачу чи прийом першим. В парних зустрічах у кожній партії пара, яка має право подавати першою, повинна вирішити, кому з гравців пари подавати першому. Після цього в першій партії зустрічі пара суперників повинна вирішити, кому з гравців пари приймати першим. Всі види змагань поділяються на наступні. Особисті – це результати зараховуються кожному учаснику окремо. Командні – результати окремих учасників команд зараховуються команді в цілому. Особисто команді. Результати зараховують одночасно кожному учаснику окремо та команді в цілому. Командно-особисті. Результати зараховують одночасно команді в цілому та кожному учаснику окремо. Кожен вид особистих змагань може складатися із зустрічей один на один, чоловічих, жіночих, парних зустрічей, чоловічих і жіночих, а також змішаних. Змішані – це коли в парі грає і чоловік, і жінка. Види змагань визначаються положенням про змагання.